Всім привіт, друзі! З вами RomanDef і зі мною сьогодні ArtemMNO. І сьогодні ми граємо в Build a Boat for Treasure, але не просто так. Ми хочемо зазняти один блок проти двох блоків. Ні, проти десяти блоків, проти ста блоків. Зараз ми будемо будувати їх. Ну давай почнемо з одного блока, виходить, так?
Ну, то добре, давай почнемо.
Так, давай. Став один блок, і ти зараз на ньому будеш плисти. Я поставлю, друзі, отакий от блок. Він ставить такий собі, я ставлю такий. Все, погнали. Все. <coughs> Треба було теж собі брати. Ну, друзі, друзі, я тут і виграв, але давайте подивимося, куди я допливу. Ти поки що собі будуєш щось з десяти блоків. десять блоків, так. Йой, друзі, це так странно, просто крісло з блоком пливуть, а на ньому ще один ігрок якийсь. А там якийсь чел катається, йому теж якось странно то виглядало на камеру. Ну, в принципі, друзі, ладно, я виграв, я не буду нам затягувати це відео. Перший раунд за мною, в нас три раунди виходить. Перший раунд, ну, я вже сказав сто разів за мною. Так, зараз строїмо з десяти блоків. Ну, з десяти блоків я, в принципі, не маю нічого такого. А, кстати, сто буде це, якщо що, не обмежена, давай, допустим, кількість. І цього, давай. Так, десять блоків, да? Окей, я можу зараз побудувати таку, друзі, штуку. Я, напевно, її зараз і побудую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Шість. Так. Сім, вісім. Далі, получається, дев'ять.
Я собі
І останнє, давайте.
в тебе.
десять. Так ти ж собі теж таке побудувати можеш. В тебе
У мене такі було.
нема таких блоків. Ну, але ж в мене десять блоків, блін.
Я ну, то мене добре.
Ну, погнали. Ну, але дивись, я навіть пушку візьму в руки. Так буде тяжче, можливо, керувати. Щоб от всі блоки були на місці, рахую. Ну, в принципі, можу. Ну, в принципі, можу коло тебе тут і побути чуть-чуть.
В тебе рівно десять блоків, чекай. Ну, в принципі, вісім, дев'ять. Ну да, в тебе десять блоків. Я порахував скоро, да. В тебе десять блоків. Ой-ой-ой-ой, друзі, це так це тяжко, слухайте, керувати. Ну да, це прям така штука. Ой, ні, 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 я... Фух, ну, мені навіть, в принципі, волосся не зняло, це вже резу... це вже показник. Бо в мене постійно та всякі штуки, коли я приземлявся у воду головою, я зразу прям в мене... А. О, ні, я, я пушкою, друзі, себе відкинув від того острова. Ну ладно, в принципі, це мені не мішає дойти. А пушка лишилася при мені, друзі. До кінця я доплив, в принципі, рахуйте, на одному блоці, але, в принципі, це не... Ой, я прям себе. Е, тепер сто! Друзі, я...
Брата, реально.
А?
Маленький читерський брат.
Так, так там тільки вісім блоків, ну я ще в собі джампак е, і пушку добавив. А так то там вісім блоків тільки, нам до ста там дуже багато що треба буде щось будувати, придумувати. Так що слухай, знаєш, що я зараз роблю? Дивись. А... Я напевно ставлю... Я таку штуку, напевно, ставлю, подивись, просто зараз, знаєш, що нам зараз підійде просто? Слухай. Просто. Ну, кор... Короче, ти понял. <laughs> Чекай, а ти вообще маєш сто блоків?
Ні.
Не маєш, ну то що робити? Давай я тобі допоможу, чи що? Ну, от що тобі будувати, я не знаю. По боках. Ну ладно, в принципі, можливо, я тобі вже дам зараз... А, в тебе немає тої штуки, точно. Я тобі зараз отак от дам. Я тобі дам шанс побудувати менше блоків, але в тебе немає блоків, реально. Ну, або більше, в принципі, ну, не знаю. Та й тим більше, я думаю, можна було б і закінчувати вже, бо тому що, знаєш, ну, я ж і так вже два раунди виграв, а тут якраз і так тільки, ну, два раунди як мінімум треба виграти, і тоді ти вже рахуй переможець.
Давай,
Ну, та давай, в принципі, ну, але я і так вже...
я запускаю, я запускаю.
Добре, запускай.
Так, а, точно треба розкерувати цю машину. Вона щось фігово роботає на початках. Так, все. Розкерував вроді би, да, розкерував. Тепер, друзі, дивися, я думаю, ти, ArtemMNO, будеш не проти, якщо я зараз, знаєш, що зроблю? Якщо я зараз зроблю дещо таке, зараз. Ти, напевно, знаєш, що я хочу зробити. Можливо, дехто вже теж догадався. Так. Монтажер в студію, будь ласка. Ой, кристали... кристалики прямо гарні, я не знаю. Та-та-та, давай.
Отут у мене вже погано
Я не можу, мене перевернуло. Ладно, в принципі, це вже можна закінчувати. Ну, фон іменно. Бо мене перевернуло, тут вже адекватно не поїдеш ніяк. О! Тоді... Ні, я не помер. Чого? Ну, але в принципі можна і... Блін. Та йо, мене всі колеса крім одного позабирало все. Ма... Блін. Ну ні, в принципі, на такій коробці я можу і доїхати до кінця, так що... Ну, в принципі, я вже нормально так проїхав. О, я тебе бачу! Я, те... я тебе бачу! О, друзі, оце от ArtemMNO, ну, я в шоці, як ти мене догнав тут таке? Привіт! Та яке ти помер? Та ти подивися, в мене вже нічого немає. А ти ще можеш жити? Та ні, ні, слухай, ми зараз і так соревнуємося. Так що тобі треба якраз, щоб я здох. Ой-ой-ой. Ну, в принципі, в мене тарантайка трохи побільше, ніж у тебе, так що в мене є більше шансів.
Блін, ти там ще живий, ти ще дійдеш до тієї лока... О, ну ні, ні, слухай, ти далеко, ти далеко дійшов як для себе. Ой, все, вона вже тут і... А, до мене ще якийсь чел досів, я його навіть не замітив. Я думаю, що я на пасажирське місце пересісти не можу. Ніфіга собі, як він замаскувався. Ладно. Друзі, ладно, я думаю, на цьому ми можемо вже закінчувати, правда? ArtemMNO. Ми вже на цьому можемо закінчувати, правда? Ладно, друзі, щось Артема нафігово тепер чути якось, або, ну, хто знає, коротше, що там сталося. Ладно, друзі, з вами був я, RomanDef, ArtemMNO. Всім до зустрічі! Бувайте!